В найближчі дні якість повітря погіршиться, а небо буде тьмяним. Хвиля тепла із західного Середномор'я, яка принесла до нас високі температури повітря, останніми днями захопила також пил із Сахари. Метеорологи повідомляють, що ще вчора таке явище могли помітити мешканці західних регіонів. Сьогодні ж пустельний пил розноситься на більшість областей України, про що свідчать супутникові знімки. Внаслідок цього з південного заходу поширилося дуже тепле повітря, а середня добова температура перевищила норму на п'ять-дванадцять градусів. Синоптики дають поради, просять зачиняти вікна, оскільки пил може бути шкідливим для людей з респіраторними захворюваннями, осіб похилого віку та дітей. Водночас у гідрометцентрі закликають не панікувати і не плутати легке погіршення видимості через пил із небезпечним стихійним явищем пиловою бурею, оскільки для пилової бурі швидкість вітру має перевищувати дванадцять метрів на секунду і тривати це повинно щонайменше три години. Та наголошують, що концентрація пилу в Україні не перевищуватиме допустимі норми. Така ситуація протримається найближчу добу, а вже згодом передбачають дощі на більшій частині території країни. Раніше медіа повідомляли про забруднення повітря країн Європи пилом із Сахари. Пил з африканської пустелі забарвив небо в помаранчевий відтінок над частинами Франції, Швейцарії та Південної Німеччини. Софія Фенко, телеканал ен те а.